Tutaj na środeczku zobaczymy, jak napłynie.
Я теж
Далеко не пленіть.
Pawliku nachylamy. Jak, Pawliku?
Ой.
Dookoła kijka, dobrze?
Павліку завжди найкраще.
Ну, бо Павлік слухається, Льоня, а ти зараз будеш бігати по лодці.
Коли я буду слухатися, мені так само має бути.
Да, має бути так само.
Вони не наоколо, а пливуть десь далеко.
Бо Павлік не бігав по лодці і робив те, що треба, що йому казали.
А я тут не потрібний в цій родині.
Ні.
Ну, то я, мабуть, маю кудись піти.
І куди ж ти підеш?
На б'ялі жити.
Куди, куди? На бялі?
Да.
А хто тебе там допустить? Можеш починати. Он. З пані Христиною домовився і живи, я не проти. У жука будеш ковбаски під'їдати.
Я з тебе рятую брата! Павлік.
Я пливу до тебе. Давай ти сказати.
Павлік, махай всім привіт.
Ще нам.
Lonia, puść! Lonia, co ty robisz?